Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
Війна забрала життя двох волинян. У Ковельському районі на чоловіка впало дерево, йому відірвало руку. На Закарпатті підлітки допомагали чоловікам незаконно перетнути кордон. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 27 червня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре трагічних. На війні загинув волинянин Микола Силко. Життя захисника України обірвалося ще 15 лютого 2024 року під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. Микола Силко 2001 року народження був жителем села Залісся Камінь-Каширського району. Про трагічну звістку повідомили у Сошичненській громаді. Також помер 28-річний учасник бойових дій Віталій Сорочук, житель села Майдан Липненський Колківської громади. Віталій Сорочук був призваний на військову службу у 2023 році. За час проходження служби захисник неодноразово брав участь у бойових діях на найскладніших ділянках фронту Запорізької та Донецької області, де отримав поранення. Та попри все сумлінно виконував покладені на нього обов'язки. Герой помер 26 червня 2024 року. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів, честь і шана героям. У Луцьку засудили старшого лейтенанта запасу, якого звинуватили в ухиленні від мобілізації. Як йдеться у вироку Луцького міськрайонного суду, пише видання «Західнет», чоловік у лютому 2024 року пройшов військово-лікарську комісію. Далі йому вручили повістку, згідно з якою він мав 13 лютого прибути у пункт збору для подальшого відправлення на службу за мобілізацією. Втім, у вказаний день обвинувачений там так і не з'явився. У суді обвинувачений свою вину визнав. Причини неявки він не назвав. Тому суддя В'ячеслав Покидюк визвав волинянина винним й призначив покарання 1 рік позбавлення волі. На Волині трапилось дві ДТП. Як повідомили у Нацполіції, 26 червня на вулиці Полонківській у селі Рованці відбулось лобове зіткнення двох транспортних засобів – «Сузукі» та «Фольксваген». Внаслідок зіткнення постраждали учасники автопригоди із транспортного засобу «Сузукі» 52 та 26 років. Їх госпіталізували.
Цього ж дня на автодорозі поблизу села Великий Окорськ Володимирського району 26-річний житель Смолигівської громади, керуючи автомобілем «Citroen Jumper», ймовірно не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. У результаті ДТП водій та пасажир транспортного засобу, 28-річний житель цієї ж громади, отримали тілесні ушкодження. Їх також госпіталізували. Слідчі розпочали за цими фактами кримінальні провадження. Слідства тривають. 26 червня у Луцьку врятували людину, яка тонула в річці Стир. Як повідомляють у Луцькому районному ДСНС, сталося це на центральному пляжі міста Луцьк після 20-ї години, коли рятувальники вже збиралися додому. Павло Суліменко, старший плавець-рятувальник, миттєво відкрив пост, взяв рятувальне коло та побіг до місця, де тонула людина. На щастя, постраждалого витягнули. Чоловік був дуже наляканий та нахапався багато води. Він не був знайомий з річкою, а водорості запутали йому ноги. Це вже четверта врятована людина від початку купального сезону 2024 року, зазначив рятувальник. У Ковельському районі на чоловіка впало дерево, йому відірвало руку. Трагедія сталася 26 червня поблизу села Куснища. Про це повідомили у місцевому телеграм-каналі. Аби з'ясувати, у якому стані чоловік, журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» звернулися за коментарем до завідувача оперативно-диспетчерської служби Волинського обласного центру екстреної меддопомоги Станіслава Лінніка.
Чоловіка в важкому стані доставили в Любомльське ТМО. Там з підозрою на закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, скальповану рану голови, також ампутацію верхньої кінцівки в нижній третині передпліччя і підозру на забій поперекового відділу хребта.
Відомо, що чоловік перебуває у лікарні. Далі у нас блок всеукраїнських новин. Вранці 27 червня російські війська атакували Донецьку область. Зокрема, під вогнем знову опинився Торецьк. Там загинула одна людина. Рано вранці росіяни скинули авіабомбу на Селидове. Поранення отримали 6 людей, у тому числі двоє підлітків. Пошкоджено 7 багатоповерхівок, 5 приватних будинків, 3 адмінбудівлі й 4 автомобілі. Також під ворожим вогнем було село Ясинове Покровської громади. Там поранено людину, пошкоджено підприємство. Крім того, в Миколаївській області через уламки російської ракети, які впали на дорогу, сталося ДТП, в результаті чого поранення отримав водій вантажівки та пошкоджено його автомобіль.
Також сталося ДТП, в якій постраждав й інший водій. З початку доби на фронті відбулося 48, а за минулу добу 148 бойових зіткнень. Російські війська атакують 10 напрямків. Тривають бої за Вовчанськ на Харківщині. Складною і загостреною залишається ситуація на Торецькому та Покровському напрямках. Також російські військові завдали удару по Харкову, який припав на житлову забудову міста. Внаслідок цього пошкоджень зазнали житлові будинки та гуртожиток вищого навчального закладу. Інформації щодо загиблих та постраждалих наразі не надходило. У ніч проти 27 червня сили протиповітряної оборони збили 5 з 6 ракет, а також усі 23 безпілотники типу «Шахед», якими російські окупанти атакували Україну. Про це повідомив командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук. Для ударів по Україні росіяни застосовували 29 повітряних цілей. Дві групи чоловіків 26 червня планували подолати Тису, щоб дістатися Угорщини та Румунії. Прикордонники виявили, що одній групі допомагали підлітки. За інформацією Держприкордонслужби, спершу прикордонний наряд зупинив 4 чоловіків із гумовим човном за 150 метрів від українсько-угорського кордону. Троє із затриманих приїхали на Закарпаття зі Львівщини, ще один із Запорізької області. Чоловіків до кордону супроводжували двоє 14-річних підлітків. Їх також затримали та повідомили про дозвілля дітей їхнім батькам. Окрім того, прикордонники звернулися до поліції із заявою про виявлення ознак адмінправопорушення, невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей. За даними прикордонників, за такий сервіс кожен із човнарів заплатив невідомим по 10 тисяч доларів. Ще одну групу порушників затримали прикордонники відділу Тячів. Двоє жителів Рівненщини та один житель Полтавщини також планували перепливати Тису, але щоб потрапити до Румунії. За це вони заплатили від 8 до 10 тисяч доларів з кожного. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль доручив міністрам невідкладно здійснити низку робочих поїздок у регіони після того, як президент Володимир Зеленський звинуватив посадовців у тому, що вони по півроку й більше не були у прифронтових громадах. За підсумками таких поїздок відбудеться слухання звітів членів уряду щодо ситуації у ключових сферах, зокрема у соціальній, енергетичній, оборонній, медичній, а також щодо підготовки до навчального року, стану укриттів, інфраструктури та виробництва. Нагадаємо, 26 червня президент України Володимир Зеленський здійснив робочу поїздку на Донеччину. Під час свого візиту він заявив, що проведе в Києві окрему розмову з профільними урядовцями, які по півроку й більше не були у прифронтових громадах.
Мер Мукачева Андрій Балога, якого підозрюють у зловживанні службовим становищем для продажу землі за безцінь, вийшов з-під варти. За нього внесли 30 мільйонів гривень застави. Про це повідомив журналіст Віталій Глагола. Напередодні Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід підозрюваному у вигляді тримання під вартою. 24 червня Андрія Балогу та Михайла Ланя викрили на зловживанні службовим становищем. За даними слідства, міський голова забезпечив ухвалення на сесії міськради рішення про продаж ділянки в центрі міста приватному товариству, фактичним контролером якого є голова районної ради. А вже 25 червня правоохоронці вручили підозру обом посадовцям. Їм загрожує до 6 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади та штрафом. Служба безпеки України заявила про викриття в Одесі блогерів, які нібито діяли в інтересах спецслужб РФ. Як стверджує спецслужба, вони намагалися зірвати мобілізацію та зливали розташування співробітників ТЦК на території міста. Як повідомили у відомстві, блогери знімали провокативні стріми та публікували фейкові повідомлення про українських військових, а також представників ТЦК. Також фігуранти поширювали координати блокпостів та маршрути переміщення мобільних груп місцевих військкоматів, кажуть в СБУ. Правоохоронці затримали 7 блогерів, серед них подружжя одеситів, яке, за даними слідства, зливало локації ЗСУ до проросійського телеграм-каналу із загальною аудиторією понад 200 тисяч користувачів. В СБУ переконані, що цей інтернет-ресурс адмініструють представники ФСБ, які в такий спосіб збирають інформацію про місця базування та переміщення сил оборони. Окрім подружжя, слідчі затримали ще одного місцевого жителя, який зливав інформацію у цей же телеграм-канал. А також 4 жителів Одеси, які намагалися зірвати мобілізацію через пости у спеціалізованих групах і чат-ботах популярних месенджерів. І до новин світу. Президент Володимир Зеленський та очільники інституцій ЄС Шарль Мішель та Урсула фон дер Ляйн підписали угоду у галузі безпеки. Про це повідомив кореспондент «Європейської правди» з Брюсселя. Підписання відбулось у залі Європейської ради перед початком її засідання. Документ має назву «Спільні безпекові зобов'язання між Європейським Союзом та Україною». Крім того, Україна також підписала угоду із Литвою та Естонією про співробітництво у сфері безпеки. Вона передбачає фінансову та військову допомогу на підтримку України на шляху до НАТО та ЄС.
У Польщі анонсували створення спеціальних підрозділів прикордонної служби, які займатимуться охороною кордону. Як повідомив заступник глави МВС Польщі Чеслав Мрочек, наразі найбільшою загрозою є спроби натовпів мігрантів, які намагаються прорвати кордон з території Білорусі. Ми створимо спеціальні прикордонні підрозділи, які займатимуться охороною кордону. Це потрібно було зробити вже давно, сказав Мрочек. Він додав, що повний пакет заходів щодо цього питання буде представлений найближчим часом. Також нещодавно міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський дав зрозуміти, що Варшава може повністю закрити кордон з Білоруссю. У 2025 році Німеччина продовжить підготовку українських новобранців. У навчанні зможуть взяти участь ще більше військових. Про це заявив генерал-лейтенант німецької армії Андреас Марлоу, передає Reuters. Ми отримали більше запитів на навчання, оскільки Україна продовжує мобілізацію, зокрема на базову підготовку, яку в основному проводить Велика Британія, розповів воєначальник. Він також зазначив, що Україна прагне проводити більшу частину підготовки самостійно, щоб спростити логістику і дозволити військам бути доступними на полі бою в найкоротші терміни. Окрім Великої Британії, підготовку українських військових здійснюють Іспанія та Польща. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитись нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На все добре і побачимось.